Всім привіт! Мене звати Соломія, я практикуючий психолог в напрямку гештальт. Суть цього напрямку полягає у гештальтах, одиницях взаємодії з зовнішнім світом, різними життєвими обставинами та іншими людьми. У всіх нас може бути різне сприйняття контакту з оточуючими і, відповідно, викликати різні емоції. У випадку, якщо ситуація довго нагадує про себе або викликає дискомфорт, відчуття незакінченості, це так званий незакритий гештальт. Хоча закрити всі гештальти неможливо та й не потрібно, ті гештальти, які спричиняють проблеми, ви можете пропрацьовувати з психологом. Наприклад, на консультаціях зі мною ми можемо працювати над проблемами в стосунках з партнером, у батьківсько-дитячих відносинах, над фінансовими проблемами, якщо ви не знаєте, куди рухатись, чим займатись далі, тривожні стани і тривалий стрес. Весь перелік тем, з якими я працюю, ви можете знайти у мене в профілі. На консультаціях я безоціночно сприймаю ваші переживання, готова вислухати, підтримати і направити з запитаннями у бажаному напрямку. Чекаю на взаємодію і роботу.